Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. В Україні у реактор В В Р чотириста сорок вперше у світі завантажено ядерне паливо американського виробництва. На Хмельницьку АЕС прибула чергова група експертів МАГАТЕ. Енергоатом та Westinghouse домовились про співпрацю у розгортанні в Україні малого модульного реактора A P триста. Атомники надали чергову допомогу для Зе Ес У. Результати благодійного велозаїзду Blue Lakes Race двадцять двадцять три. Подробиці далі. На українській АЕС вперше у світі в реактор В В Р чотириста сорок завантажено ядерне паливо американської компанії Westinghouse, яке було вироблене за участі фахівців українського Д П НАЕК «Енергоатом». Участь у заході також взяли посол Швеції в Україні Мартін Оберг, очільники компанії Westinghouse, міністр енергетики України та президент «Енергоатома» Петро Котін. Це великий день для української енергетики, для нашого співробітництва із США і Швецією, сказав Герман Галущенко. Він подякував фахівцям, які працювали над цим проєктом, та додав, що контракт на постачання відповідних паливних збірок В В Р чотириста сорок було укладено ще у вересні дві тисячі двадцятого року. Україна продовжує курс на зміцнення своєї енергетичної незалежності. Посол Швеції підкреслив, що його країна підтримує Україну у війні з агресором і вдячна українському народові за готовність вести боротьбу за демократичні цінності. У четвер, сьомого вересня, відбулася дванадцята ротація постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Двоє представників МАГАТЕ працюватимуть на ХАЕС протягом трьох тижнів, здійснюючи обходи й огляди приміщень та обладнання. Міжнародні експерти також проводитимуть інтерв'ю з персоналом атомної електростанції. Постійні місії МАГАТЕ розташовані на усіх АЕС України для виконання головного завдання – моніторингу ядерної радіаційної безпеки та захищеності. Міжнародне агентство з атомної енергії розташувало постійні моніторингові місії на всіх українських АЕС у відповідь на офіційний запит уряду, здійснений відповідно до доручення президента України. Енергоатом та Westinghouse уклали меморандум про взаєморозуміння у сфері впровадження малого модульного реактора A P триста в Україні. Угода про будівництво передбачає створення спільної робочої групи для співпраці в укладанні контрактів, ліцензуванні та налагодженні локального ланцюга постачання. Для компанії Westinghouse велика честь бути надійним партнером для України сьогодні та протягом наступних десятиліть. Від ядерного палива до обслуговування станцій і виробництва електроенергії, зазначив виконавчий директор компанії Westinghouse Патрік Фрагман. Інша укладена сторонами угода передбачає поглиблення співпраці між НАЕК «Енергоатом» і Westinghouse у будівництві першого з дев'яти запланованих блоків A P тисяча. Зокрема, передбачається постачання основних комплектуючих реакторів на Хмельницьку АЕС.
Енергоатом перевиконав план виробітку електроенергії у літній період на понад півтора мільярда кіловат-годин. АЕС виробили на дев'ятнадцять відсотків електроенергії більше від прогнозних показників. Фактично, електростанції щомісяця зміцнювали об'єднану енергосистему України у середньому на п'ятсот мільйонів кіловат-годин. Це дозволило в достатній мірі покрити потреби споживачів і не допустити можливого дефіциту електроенергії через невиконання прогнозного вироблення теплоелектростанціями. Попри розрахунки НЕК «Укренерго» щодо зменшення виробництва електроенергії та її значний дефіцит внаслідок проведення ремонтної кампанії, фактичного небалансу не виникало. Загалом від початку року «Енергоатомом» вироблено на чотири цілих дві десятих мільярда кіловат-годин електроенергії більше встановленого завдання. Київська політехніка поглиблює співпрацю із Д П НАЕК «Енергоатом» та відокремленим підрозділом Хмельницька атомна електростанція. Разом з «Енергоатомом» університет готуватиме фахівців-практиків. Сьогодні українська енергетика конче потребує хороших спеціалістів і кваліфікованих кадрів. Завдяки, зокрема, і випускникам ка пе і, злагодженим діям працівників атомної галузі забезпечується світло в домівках нашої України, в тому числі і під час масованих ракетних атак і в умовах війни з ворогом, зазначив на зустрічі Володимир Гуць, заступник генерального директора ХАЕС з персоналу. Різні факультети, інститути ка пе і та «Енергоатом» працюватимуть над поглибленням співпраці, подальшим впровадженням дуальної освіти і нових освітніх програм. Майбутні випускники ставатимуть справжніми професіоналами та братимуть участь у добудові і побудові нових енергоблоків в Україні. Житло – одна з базових потреб людини. Це добре розуміють у НАЕК «Енергоатом» та на Хмельницькій АЕС. Навіть у воєнний час на ХАЕС діє соціальна програма з надання безвідсоткових цільових позик для придбання житла працівниками підприємства. Скористатися програмою позик можуть ті працівники, які потребують покращення житлових умов. Додаткову інформацію можна отримати, звернувшись у групу соціального розвитку відділу розвитку персоналу, яка знаходиться у приміщенні навчально-тренувального центру Хмельницької атомної електростанції. З березня цього року на адресу Хмельницької АЕС надійшло більше двохсот звернень від військових. Працівники енергопідприємства постійно підтримують захисників, перераховуючи кошти на спецрахунки та закуповують необхідне обладнання. Цього разу за кошти працівників ХАЕС та П П О Д П НАЕК «Енергоатом» вдалося виконати запити від військових та придбати чотири рації, квадрокоптер «Мавік» та термінал супутникового зв'язку «Starlink». У Національний військовий медичний клінічний центр, головний військовий клінічний госпіталь, де щоденно проводяться найскладніші хірургічні операції, було поставлено необхідне підіймальне обладнання для людей з інвалідністю. Воно допомагатиме пересуванню для поранених та травмованих військовослужбовців зе ес у. Атомники продовжують допомагати і родинам внутрішньо переміщених осіб. Активістами організації молоді П П О ХАЕС було передано п'ятсот продуктових наборів для людей, які наразі проживають у місті Ізяслав та селищі міського типу Антоніни. Віримо у перемогу та наближаємо її.
У День фізичної культури і спорту відбувся велозаїзд Blue Lake Race двадцять двадцять три, організований Хмельницькою АЕС. Мета заходу – зібрати кошти для захисників. Участь у заході взяли понад сто шістдесят учасників з різних міст України, які зробили свій благодійний внесок в наближення перемоги. Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра привітав учасників. З думкою про перемогу ми з вами маємо об'єднуватися і гуртуватися, і заради цього проводяться подібні заходи. Цьогоріч на вибір спортсменам було запропоновано два гравійні маршрути довжиною сорок п'ять та сто кілометрів. В абсолютному заліку велозаїзду переможцями серед чоловіків стали Євген Грудецький, Ярослав Катеринський та Назарій Старжинський. А серед жінок Христина Стрижак, Марія Харитоненко, Наталія Ковалевська. У командному призові місця розподілились наступним чином. Перше місце – Хмельницька АЕС, срібло у представників Південноукраїнської, а бронза за командою РаЕС. Зібрані сто десять тисяч гривень будуть направлені на придбання необхідних речей для наших військових. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!